Українка, слово, чому ти не тверде криця? Слово, чому ти не тверде криця? Що серед бою так ясно і скриться? Чом ти не гострий, безжалісний меч? <реш> Той що знімав, ражі голови з плеч, ти моя щира, гартована мова. Я не можу тобі стіна, готова, ти трішки кров з мого серця проб'єш. Вражого серця клунком не проб'єш. Вигострю, <плес> видачи зброю із кресту, скільки ту станеш нагибні й потім її причеплю при стіні іншим на втіху, на смуток мені. Слово! Бо ти єдина є зброї, не повинні загинуть обоє. Може, в руках тих братів станеш ти кращим мечем на катів, прязник тудоком залізу кайданів. Піделода по твердинях тиранів, стрінеться з брескотом інших мечей, з гуком нових нетюремних речей. Без таки душі приймуть мою зброю, кинуться з нею одважно до бою. Зброї моя прослужив воякам краще, ніж служиш тих горбуркам.